Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 391 470 особин за добу, 890 і поранено 1 174 410 песиголовців за добу, 2670, танків 6372 одиниці за добу, 7. Бойових броньованих машин 11879 одиниць за добу, 22, артилерійських систем 9387 одиниць за добу, 20, реактивних систем залпового вогню 980 одиниць за добу, 1, засобів протиповітряної оборони 665 одиниць, літаків 332 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7177 одиниць за добу, 4, крилатих ракет 1849 одиниць за добу, 1, кораблів катерів 24 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12 486 одиниць за добу, 33, спеціальної техніки 1497 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!